Робота на кухні пані Тетяни кипить вже з п'ятої ранку. Жінка готує їжу для оборонців, продукти бере з власного городу та теплиці.
Тут ми вирощуємо цибульку на зелень для нашого З С У, також на свої потреби. Е, бо потреб багато. А на, ось тут у нас проростає крі-, зелень кропу.
Допомогою для армії займається з весни минулого року, готує воїнам соління та солодощі.
Готую горіхи, заливаю медом взимку, це дуже корисно, тим паче для військових. Вони там, ну, в окопах холодно, а це якось трішки зігріває. Дуже важливо. Це велика підтримка, просто їм додає моральний дух, що їх в тилу тут підтримують, що для них вони щось готують, щось передають. Це якби передати частинку тепла з дому їм туди. Ну, багато знаю, що є такі дуже тяжкі напрямки. І на ті напрямки також передаємо. Ми передаємо на будь-які напрямки. Зараз ми з вами натремо моркву і зготуємо для наших військових моркву по-корейськи. Це дуже вітамінний салат, який смакує до будь-якої страви, до, ну, в принципі, до второго. Це по-перше. По-друге, у кожне отаке відеречко уміщається три кілограми готової продукції.
Аби виготовити одне відерце моркви, Тетяні треба до сорока хвилин. Більшість часу займає натирання овочів. А ось приготування капусти займає у половину менше. Волонтерка може куховарити раз на тиждень, а якщо замовлень багато, то декілька днів поспіль. За день може виготовити чотирнадцять відерок салатів.
Сьогодні зранку готую, вечором передаю хлопцям. Є сімдесят сьома бригада зазвичай приїжджає додому, забирає з дому напряму. Іншим бригадам висилаємо новою почтою гуманітарною. Це теж дуже добре, що йдуть посилки безкоштовно.
Овочі на городі закінчуються, тож Тетяна вимушена відкривати збори для донатів на закупи продуктів.
Щоб тяжко, фізично ні, морально так. Морально, да, це дуже тяжко. В першу чергу тяжко звертатись до людей, щоб вони зрозуміли, що це потрібно не мені, а військовим в першу чергу. Оце це саме важче.
Жінка готує все по запитам від наших захисників, а вони, в свою чергу, віддячують теплими словами та подарунками.
Це тубус наших військових сімдесят сьомої бригади отримала в подарунок за те, що постійно допомагаємо їм. На роботу ходимо, зранку встаємо, п'ємо ту каву. Це завдяки їм. А вони дякують нам. Ну, якось не, не, не дуже зручно, коли вони дякують мені. Я роблю те і закликаю людей, щоб були більш добріші.
Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.